Під час війни, ну, матюк уже таким буденним чимось став, що в мене дочка 4 роки, вона під час війни вперше матюкнулась, уявляєте? Виходимо з квартири, я закриваю двері, у неї падає з рук сумочка. І вона каже: "Блять". Я піднімаю очі, дивлюся, як біля нас сусіди, які заходять у квартиру. Дивляться на нас, ну, завмерли просто. Я думаю, що це реакція на матюк. Навряд чи вони давно вже стоять, а такі: "Щас, зараз щось буде, подожди". Ні, вони дивляться на дитину, на мене, і я розгубився, і я відразу почав викручуватися. Я кажу до дочки: "Ти що хотіла брати?" Я просто не хотів перед своїми сусідами показатися гіршим, ніж я є. Навряд чи вони подумають, що моя дочка десь на майданчику дитячому почула матюк і зараз повторила. Вони подумають, що п'яний батько бив мати наркоманку, коли та варила наркотики і голосом.